Ми сьогодні автоматизуємо звук Р у словах за допомогою логоритміки. І так, ти знаєш, що робити. Угу. Слово борода. Боро, боро, борода. Голосніше. Коровай. Коро, коро, коровай. Порошок. Поро, поро, порошок. Пиріжок. Пирі, пирі, пиріжок. Моріжок. Морі, морі, моріжок. Теремок. Тере, тере, теремок. Барабан. Бара, бара, барабан. Караван. Кара, кара, караван. Коридор. Кори, кори, коридор. Ширина. Шири, шири, ширина. Корона. Коро, коро, корона. Швидше корова. Коро, коро, корова. Ворона. Воро, воро, ворона. Не збиваємо ще раз. Воро.
Во.
Давай, ворона спочатку. Воро, воро, ворона. Ти молодець. Сорока. Сорока. Соро, соро, сорока. Нічого, збиваємося. Морока. Моро, моро, морока. Дорога. Доро, доро, дорога. Во, ти молодець, в тебе все вийшло. Дай п'ять.